Усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку в інтернеті. Інтернет – це глобальна інформаційна мережа, яка об'єднує велику кількість регіональних мереж і водночас мільйони комп'ютерів у всіх кінцях планети з метою обміну даними та доступу до інформаційних і технологічних ресурсів. Правила безпечної поведінки в інтернеті. Правило номер один. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву й адресу школи. Правило номер два. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Третє правило. Ніколи не погоджуйтесь на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків, а зустріч повинна відбутися в громадському місці і в присутності дорослих. Правило номер чотири. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. П'яте правило. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків, нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет. Шосте правило. Розробити з батьками правила користування інтернетом. Особливо домовитися з ними про прийнятний час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Сьоме правило. Не давати нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям. Правило номер вісім. Не робити протизаконних вчинків і речей в інтернеті, не шкодити і не заважати іншим користувачам.
А також хочу вас познайомити з книгою про безпеку дітей в інтернеті автора Іри Бови «Хапі та її суперсила». Це захоплива казкова розповідь про черепашку Хапі та її суперсилу, яка допомагає їй розпізнавати й уникати різноманітних інтернет-загроз. Книжка в ігровій формі доступно пояснює найменшим, як потрібно користуватися мережею інтернет, які в ній існують небезпеки, як чинити, коли з тобою намагаються спілкуватися незнайомці або коли хтось вимагає від тебе того, чого ти не хочеш. До того ж, книжка вчить уміти відмовлятися від неприємних пропозицій та довіряти насамперед батькам.
Хапі та її суперсила. Автор Іра Бова. Кожен день черепашки на ім'я Хапі проходив однаково щасливо. Зранку мама й тато будили її поцілунками, потім Хапі вмивалася, снідала. Ой ні, ще вона обов'язково знімала піжаму й одягала свій зелений панцир, бо ніхто не має бачити черепашок без панцира. І йшла до школи. Там вона вчилася, спілкувалася і гралася з друзями, а потім знову поверталася додому. Робила домашнє завдання, трохи теревенила з друзями в зообуці. Що таке зообук, запитаєте ви? Майже в кожного звірятка у школі була сторінка в зообуці. Це такий сайт, де можна виставляти свої фотографії, вітати друзів із днем народження і питати про домашнє завдання, якщо раптом забув, у якому саме зошиті його записав. А ще важливо слідкувати, щоб в інтернеті з'являлися тільки ті світлини, які тобі подобаються. Бо вони можуть ненароком потрапити до шкільної газети без твого дозволу. Як там кажуть, що потрапило в мережу, копіюється без межі. Та одного ранку життя Хапі стало ще цікавішим. Черепашка отримала в зообуці повідомлення від Тритона.
Привіт! Давай дружити.
Несподівано якось, подумала Хапі. Цікаво, хто це? Вона спробувала дізнатися все можливе про цього Тритона, щоб не потрапити в халепу. Невже Тритона назвали Тритоном? Ретельно дослідивши сторінку незнайомця, вона відповіла одним словом «Окей». Відтоді черепашка Хапі почала дружити з Тритоном Тритоном і проводити в зообуці більше часу. Їй дуже подобалось з ним спілкуватися. Про що розмовляли? Та про все. Обмінювалися різними кумедними картинками й улюбленою музикою. Листування в мережі було ще й досить особистим. Розповідали про хвилювання, несправедливість і страхи. Тому Тритон попросив черепашку тримати їхнє спілкування в таємниці. Як чудово, що в мене є такий друг. Інколи ввечері думала Хапі, щаслива засинала.
Якось у школі сталася халепа. Батьки ще були на роботі. Тож вона одразу пішла до своєї кімнати, увімкнула зообук і написала: Привіт, Тритоне. У мене сьогодні був дуже поганий день.
Привіт, Хапі. Що сталося?
Я вчора не зробила важливе завдання, і з мене всі глузували.
Ти найкраща з усіх, кого я знаю. Ти мені дуже подобаєшся. Хапі, а зроби для мене зараз фото. Хочу побачити, що ти вже не сумна, а всміхаєшся.
Вона зробила кілька кадрів і вибрала той, який їй найбільше сподобався.
Хапі, ти особлива. Я ніколи ще не бачив такої гарної черепашки. А правда, що черепашки знімають свій панцир?
Ну, так, звісно.
А можна подивитися, які ви черепашки без панцира? Надішли фото.
Але черепашкам не можна показуватися іншим звірям без панцира. Це ж мій одяг, мій захист.
Хіба ти мені не довіряєш?
Довіряю, звичайно, довіряю, написала Хапі, але їй не подобалось прохання Тритона.
Якщо довіряєш, доведи, знімай панцир і роби фото. Або я тобі більше не друг. І не здумай комусь про це розповісти. Ти обіцяла.
Що ж робити? Порадитися з мамою я не встигну. І я не хочу втрачати друга. Може, зробити фото?